Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко назвав ведмежою послугою голосування депутатів за його преміювання та запевнив, що, як і торік, спрямує свою премію на Збройні сили України.
Стосовно премії міського голови, яка десь приблизно за рік становить 480 тисяч гривень. Як і попередню премію, і попередню зобов'язуюсь всю премію передати на Збройні Сили України. Тільки хотів би звернутися до тих хейтерів, які кричать: друзі, а якщо міський голова отримав премію 480, а перерахував 1 мільйон, то це як тоді? Тоді треба, напевно, повибачатися. Або перерахував 2 мільйони, взяв з родини кошти, чи 3 мільйони, тоді як це? Так що зразу кажу, що стосується так званої ведмежої послуги, яку вчора мені зробили без мене, то я скажу, що я думаю, що купимо або автомобілі, або щось інше. Але, на жаль, би радив окремим журналістам гарно вивчати бюджет.